Наступна доповідь у нас Турова Людмила Олександрівна, кандидат меднаук, старший научний співробітник кафедри клінічної імунології та алергології секції медичної генетики Національного медичного університету імені Богомольця. Тема докладу «НЕЙРОМЕТАБОЛІЧНІ ПОРУШЕННЯ ЧОЛОВІКІВ В УМОВАХ ДІЇ ХРОНІЧНОГО СТРЕСУ ТА ВІЙНИ». Прошу, Людмила Олександрівна.
Доброго дня, шановні колеги. Я дякую вам за можливість сьогодні поділитися своїми надбаннями, своїми знаннями в області і урологічній також, і андрологічній також, тому що сьогодні нашими пацієнтами є і військові, які повернулися зараз із передової, є і ті люди, які вже були під окупацією і які мають певні зміни. Тому тема на сьогоднішній день буде актуальна, і я покажу деякі клінічні випадки, які зараз вже відбуваються з нашими чоловіками, і на які потрібно звертати увагу і мати мультидисциплінарний підхід до кожного такого клінічного випадку. Це навіть не клінічний випадок, а, на жаль, ми будемо бачити це все більше і більше. Я думаю, що всі мої колеги, які зараз знаходяться по ту сторону екрану, це підтвердять. Тож, сьогодні ми будемо з вами говорити про нейрометаболічні порушення у чоловіків на фоні дії хронічного стресу та в умовах війни. До речі, ви можете почитати більше, де я більш докладно все розписала, показала вже в нашій статті, яка вийшла сьогодні. Вона знаходиться, до речі, в журналі, який можна побачити, да, це журнали андрології і ментального здоров'я. Ви можете подивитися і побачити, наскільки дана проблема є на сьогодні актуальною. Тож, за даними ВОЗ, 70% пацієнтів відчувають вже сьогодні проблеми, пов'язані з постресовою нейрональною та когнітивною дисфункцією. Як генетик я не можу не нагадати, що до 50-60 усіх генів людини експресуються в нервовій системі. Кожен другий ген людини пов'язаний з забезпеченням і функціонуванням нервової системи. І ще в 2017 році ВОЗ оголосила глобальний план дії сектору охорони здоров'я по регулюванню та боротьбі з розвитком когнітивної дисфункції. І хочу сказати, що це не просто, знаєте, там ми оголосили на цьому все, але ж кожен конкретний пацієнт потребує конкретних дій. Тобто це не є прописаний план для всіх, тому що причиною даних дисфункцій, да, і когнітивних, і порушення метаболізму і нейрональної дисфункції в тому числі, будуть якраз ті метаболічні процеси, які відбуваються в конкретної людини, і про них потрібно згадувати. До речі, зараз пройшов великий конгрес по персоналізації, де ці проблеми також підіймались. Тому що виклики сьогодення, з якими ми з вами, колеги, маємо сьогодні справу, вони притаманні саме нашій країні, такого ще не було. Навіть Ізраїль не має такого досвіду, який на сьогодні маємо ми і будемо мати надалі. Тож для нас це досить важливі такі моменти об'єднання в серйозні такі мультидисциплінарні команди, де ми можемо показати, як ми можемо допомогти нашому пацієнту, у якого вже є коморбідний стан. Тобто це не завжди, це не буде просто один патологічний стан, і на цьому це все. Це буде коморбідність, виражена коморбідність. І ми пацієнта повинні дивитися в цілому, а не просто дивитися кожен там свою симптоматику побачив, і на цьому все. От якраз я як лікар-генетик-метаболіст, як спеціаліст, який має ще й багато інших медичних спеціальностей, і саме і на цьому наголошую і маю такий підхід до своїх пацієнтів. Тож, коли ми побачимо і розберемо, як вона може проявлятися, ви бачите, що це можуть і бути і тривожно-депресивні стани, а ми їх уже бачимо. Це проблеми зі сном, дуже сильно виражені, особливо з тих, хто повернувся з передової, це порушення емоційного балансу, це порушення пам'яті, досить такі серйозні, да? Тобто якісь такі речі, які є дуже важливі, людина хопа, вони її випадають, да, як випадіння таке. Це і синдром постійної хронічної втоми, і це страшні речі, коли вони розказують, як їм важко, як вони себе почувають, і ну, переказувати можна дуже багато, але в нас є регламент. Да? Це астенічний синдром, це і інтелектуальна вже недостатність, до речі, ми її вже бачимо по дітям, це і нейроциркуляторна дистонія, це і синдроми пригнічення. Ну і, звісно, це все розвивається на фоні метаболічного порушення, тому що, дивіться, до певних етапів, до певного якогось моменту ще є компенсація, яка досягається за рахунок якраз таки оцих от внутрішніх резервів, да, тому що у кожного з нас є свої внутрішні резерви, які якраз базуються на нашій генетичній основі, і я думаю, ви всі це також знаєте. А потім, чим більше відбувається метаболічний дисбаланс, чим більше відбувається недостаток тих чи інших кофакторів або дія вплину вже підвищеного або дисбалансу гормонів, тим сильніше проявляється ця когнітивна дисфункція, особливо коли ми бачимо ще порушення і нейротрансмітерів, і це також дуже-дуже важливо.
Я хочу вам нагадати, що є молекулярні функції генів-кандидатів, і ви бачите, що це і нейромедіація, що це і утворення аксональних зв'язків, що це і сигнальні білки, що це і в той же час і регулювання метаболізму. Коли ви побачите на даний слайд, ви побачите, що є певні гени і є їх певна функція. І на сьогодні вже досліджені саме ті гени, які відповідають за розвиток, да, ці порушення когніції і порушення нейрональної дисфункції, порушення метаболічні або нейрометаболічні, але в кожному конкретному випадку це не буде один ген, тобто це недостатньо зробити якийсь такий тест, де можна подивитися тільки один ген, це міжгенні зв'язки, да, або синтропії генетичні такі, які сплітаються в генетичні хаби, і ми також повинні їх досліджувати. Які можуть бути типи нейрональних порушень, ви також їх тут бачите, що це і розумова когнітивна недостатність, що це може бути і затримка розвитку, що це і мальформація головного мозку, що якщо це дитина, то це будуть порушення аутистичного спектру, що це можуть бути різного роду неврологічні порушення, які ми діагностуємо у пацієнтів, вже в дорослих пацієнтів, да, тому що у дітей це краще діагностувати. Ми не можемо дивитися тільки на генні взаємовідносини, тому що, на жаль, не кожен наш пацієнт може це зробити, але б це було дуже гарно, тому що і коли в нас є генетичний портрет, ми можемо робити вже предикцію. А в нас є ще й, звісно, метаболіти або білки, да, і тому ми можемо бачити вже, як працюють протеоми, тобто коли ми досліджуємо протеом. Чому це так важливо? Тому що, дивіться, якщо не працює певний ген, або він, ну, скажімо так, змінений, я зараз говорю досить простими словами, щоб мене зрозуміли лікарі, які недоцільні до генетики, то метаболіт А, він не може перетворитися в метаболіт Б, і тому що недостатньо кофактору або недостатньо ферменту, тобто не виконується команда. І ці метаболіти, що вони роблять? Вони накопичуються. Вони накопичуються і призводять до досить серйозних таких змін, які я надалі вам покажу. Да? Було доведено, що є аутозапалення, яке також пов'язано у людей, у яких є схильність до якраз таких імунологічних, да, проблем або порушення імунологічної толерантності. А ми також з вами вже як практикуючі лікарі бачимо зараз, скільки людей хворіє на начебто ГРЗ, да, І як порушується або знижується імунітет, і такий дисбаланс виникає в імунній системі, ми її також фіксуємо, да, досить серйозно фіксуємо. Ну, і нейротрансмітерний обмін, те, що я говорила, він також порушується. Тобто, коли мене питають, так а що це таке аутозапалення, як ми можемо це розпізнати, чому, ну, як воно відбувається? Воно відбувається якраз на фоні порушеного метаболізму, коли метаболіти, накопичуючись, впливають на роботу центральної нервової системи, дуже легко проникають через гематоенцефалічний бар'єр, викликають досить серйозний і амінокислотний, і нейротрансмітерний, і білковий, і, ну, не тільки, повірте, я зараз вам покажу, який це відбувається дисбаланс і до чого він призводить. Але не можу не торкнутися ще однієї досить важливої теми, це і мітохондріальна дисфункція. Коли ви будете консультувати таких пацієнтів, ви побачите, що кожен з них буде вам говорити про те, що є синдром хронічної втоми, що наше таке відчуття, як не достає енергії, ми зараз всі в такому відчутті, це правда, і нам потрібно підтримувати в першу чергу себе. Це, знаєте, як ти стоїш, якщо ти можеш стояти і триматися, то ти повинен ще підтримати тих, хто вже падає. Да? Ну, зараз такий час. Тож, не можу не сказати, чому так важливо говорити про наші енергетичні субстанції, про наші мітохондрії. Ну, по-перше, мітохондрія має свій геном, і, мабуть, ви всі це знаєте, да? Тому що у нас в організмі є дві ДНК – це ядерна і це мітохондріальна. Дуже часто є якраз виражена мітохондріальна дисфункція через порушення в ядерній ДНК. Чому? Тому що багато спеціалістів путають мітохондріальні хвороби з мітохондріальною дисфункцією. Хочу нагадати, якщо будуть вражені будь-які енергозалежні органи, а це робота центральної нервової системи, це робота серця, це робота печінки, це робота якраз і всіх залоз внутрішньої секреції, це робота нашого зорового апарату, і не тільки, ну, звісно, це і скелетної мускулатури, то завжди буде виражена мітохондріальна дисфункція, яку ми з вами зможемо легко діагностувати. В чому ж її небезпека? Її небезпека якраз в тому, по-перше, мітохондрії не відновлюються, це перше. Друге, Коли відбувається порушення роботи самих мітохондрій і коли вони гинуть, то ці фрагменти мітохондріальної ДНК, вони встраюються в наш геном і тим самим утворюють такі, я б сказала, метаболічні сміття або псевдогени, які змінюють роботу нашого геному, і це також досить важливо, на це потрібно звертати увагу. І в процесі неправильної їх життєдіяльності розвивається дефіцит енергії в клітині. Є багато дослідників, які вказують, якщо виникає дефіцит енергії, клітина не спроможна виконувати також свою функцію. Дивіться, скільки в нас може бути дефіцитів? На фоні порушеного метаболізму, який генетично детермінований, де ще виникає оцей дефіцит енергії, який також супроводжує або поглиблює метаболічний дисбаланс, ми отримуємо незворотні процеси. На жаль, ми отримуємо незворотні процеси, і на сьогоднішній день ми вже їх фіксуємо. Ще одне дослідження, яке показує, що якщо є порушення когнітивної дисфункції або нейрональної дисфункції, воно завжди відбувається на фоні і так званої мітохондріальної дисфункції, про яку я також вам зараз сказала. Ще одне дослідження, яке я не можу про також не сказати, було проведено в нас в Україні, де було вже сказано про те, що у дівчат, і найчастіше у дівчат якраз пубертатного віку, більше розвивається цей синдром хронічної втоми, діагностується, і тому, але це дослідження було проведено до війни, і воно не було великої когорти чоловіків, де ми можемо зараз уже констатувати той факт, що більше приділяється начебто уваги ментальному здоров'ю, здоров'ю жінок, і конференції більше в цьому присвячені, і здоров'ю там дітям, а насправді окремо повинна виноситись тема якраз про здоров'я чоловіків і про те, як ми будемо їх відновлювати на фоні пережитих стресових ситуацій, які вже закарбувались, на жаль, закарбувались наш геном, чому також далі покажу. Тому що будь-які фактори, будь-які наші помисли, дії, те, як ми живемо, на що ми дивимось, як ми харчуємось, все, буквально все, без винятку все впливає на роботу нашого геному. Через що? Через епігенетичну регуляцію. Що це таке, ви мене запитаєте, да? До чого тут ще епігенетична регуляція? Це якраз ті малесенькі перемикачі, які, не змінюючи сам геном, тобто не викликаючи мутацію, не викликаючи зміну послідовності ДНК, Можуть включати або виключати гени. Але найголовніше з цього всього, що це передається нащадкам, включаючи до третього покоління, і ці вже речі наведені. Даний слайд вам явно демонструє, як це може проявлятися. Дивіться, зверніть, будь ласка, увагу на фактори, які були, на стадію онтогенезу, яка була, і на покоління, в якому це все проявлялося, і дослідження, які проводились в якому році. Але тут найголовніше ж те, що є вже більш сучасні дослідження. Останні, от коли я готувалась до деяких іще конференцій, до деяких своїх статей, да, і виступів на телебаченні як експерт, то я вже знайшла ті наукові дані, які підтверджують, що війна в Боснії і Герцеговині до чого призводила, які наслідки мали нащадки, які наслідки були у дітей зґвалтованих жінок і не тільки. Тобто ця тематика, яку потрібно підіймати, яку потрібно показувати, що відбувалося з військовими, які повернулися, що відбувалося з полоненими, які повернулися, і найголовніше, що відбувалося з їхніми нащадками. Тобто на сьогодні це вже досліджені факти, вони вже є, ми можемо також про них говорити. Да? Тобто це досить вагомі речі. І не можу не сказати про те, що дослідниця досить відома, і це дослідження також досить відоме, ви можете перейти за посиланням і подивитися його. У 2015 році опублікувала якраз ці дані і показала про те, що навіть через покоління наші діти можуть унаслідувати пережиті травми, особливо травми військових, тому що діти, які були народжені до полону, не мали тих наслідків, які мали діти, які були народжені після полону чоловіка. Тобто ці діти помирали раніше, до 40 років або там 40 років від крововиливів і від онкопатології. На сьогодні доведено, що онкопатологія якраз спричинена порушеннями епігенетичної регуляції, і це вже, тобто серед молекулярщиків, серед молекулярних генетиків, серед клінічних генетиків, серед провідних онкологів це вже доведений факт, і ми всі це знаємо. Тобто це передається нашим нащадкам і передається далі. Тому мною вже розроблений алгоритм обстеження, ви можете його тут побачити. І це не просто для того, щоб давайте подивимось все про все. Ні, це не все про все. Це тільки основні постулати, які ми повинні побачити, за якими ми можемо вже сказати трішечки більше. Зверніть, будь ласка, увагу, що обов'язково досліджуємо нейротрансмітери крові і сечі, щоб ми подивилися, який зараз обмін, і могли їх врегулювати.
Обов'язково, якщо в нас є проблеми, які пов'язані з ментальною дисфункцією будь-якою, ми обов'язково досліджуємо ще такі показники, як лактат і пируват, як нейроенолаза, як показник, це не просто онкомаркер, це показник враження якраз нервової системи і білок С100, це показник враження астроцитів. І обов'язково дивимось на співвідношення даних показників, ну і далі ви можете побачити на слайді все, що я вам показую. Хочу привести вам приклад даного пацієнта. Це пацієнт, який пережив окупацію, який вийшов з окупації. Входячи в окупацію, вже мав певні проблеми. Да? Після того, як вийшов з окупації, тут недалечко отримав десь через місяць, став почувати себе дуже не ок і, перебуваючи навіть вже в безпечному місці, розумів, що щось відбувається ненормальне. І звернувся за обстеженням. По-перше, ми зробили панель, і я завжди про неї кажу, я не можу не казати і буду продовжувати про неї казати. Це панель генів першої та другої фази детоксикації, яка показує, наскільки організм вже не може метаболізувати певні речовини. По-перше, вона показує детоксикацію всього організму, а по-друге, це основна панель фармакогенетики, але до неї ми повернемось. Зверніть, будь ласка, увагу, які серйозні порушення були виділені, да, тобто цей амінокислотний спектр повністю був порушений. Да? При тому, що ви бачите фенотипово, начебто, ну, чоловік не худенький, так, він не худенький, але знову ж таки, глянувши на нього, можна подивитися, скільки серйозних, навіть фенотипово, скільки серйозних є порушень у нього. А до речі, головна мета що звернення була стосовно планування наступної дитини, маючи вже першу дитину також з нюансами, які посилились під час окупації. Гомоцистеїн, начебто не такий великий, да, а ми не забуваємо <laughs> останні мої доповіді, ну, я вже просто постійно, постійно про це кажу, але ж гомоцистеїн, норма гомоцистеїну за міжнародними стандартами у здорових людей не більше 8 мікромоля на літр. Ми бачимо тут 13, і це досить серйозно. Да? Ми бачимо і інший фруктозамін, який досить підвищений, який також говорить про дисфункцію гепатобіліарної системи. Ми бачимо підвищену сечову кислоту, ми бачимо печінкові проби, які не ок, ну і, звісно, холестерин. Зверніть, будь ласка, увагу. Да? Хоча людина перебувала певний час на досить поганому харчуванні, майже на голоді.
І отже, як ми можемо діагностувати мітохондріальну дисфункцію? Піруват і лактат – найголовніші наші показники, які вкажуть на те, що якраз цикл Кребсу у нас порушений і мітохондрії не виконують свою функцію, вони підвищені, і ви бачите, скільки разів. Антиоксидантна система, яку ми також бачимо, це вітамін А, це вітамін С, це вітамін Е, ну і, звісно, НСЕ, те, що я вам казала, нейроспецифічна енолаза, яка показує ступінь враження головного мозку. І повірте, це тільки квіточки. Да? Тобто, ви бачите, вона <laughs> майже в два рази підвищена. І білок С100, про те, що я вам говорила, враження астроцитів, також ми бачимо, наскільки майже також два рази. І не могла вам я не показати зонулін калу, який говорить про те, що є синдром підвищеної епітеліальної проникності. Тобто, коли ми так побачимо, порушені всі вісь, кишківник, мозок, вона також порушена. Це раз, а друге, порушений, ну, ми не можемо дивитися просто, ой, ну доброго дня, у вас тільки є проблеми з ментальною або там з нейрональною дисфункцією. Ми повинні дивитися пацієнта в цілому, щоб йому допомогти, налагодити його метаболізм на рівні клітини. А щоб це зробити, ну, ми повинні його обстежити. А щоб обстежити, в нас повинні бути інструменти для обстеження. І саме тому у нас сьогодні є можливість зробити все в одному місці, і це є лабораторія німецька SynLab, це європейська лабораторія, аналогів яких немає в світі, яка є точною, яка є надійною і яка може вам дати більше інструментів для діагностики. Тобто не потрібно бігати шукати в різних лабораторіях, а ми можемо зробити все в одній, саме в лабораторії SynLab. І також хотіла показати це органічні кислоти сечі, які показують, що у даного пацієнта є й органічна ацидурія. Чому це так важливо? Тому що тоді ми призначаємо вже персоналізоване лікування, вибачте, харчування. Це харчування буде тільки для конкретного пацієнта. Далі показую, це друга фаза детоксикації. Якщо вона порушена, то порушена детоксикація і виведення. І для чого це також нам важливо? Тому що ми призначаємо персоналізовану терапію. І це також, ну, найголовніше, що може бути, тому що є люди, у яких можуть бути серйозні побічні ефекти, і все залежить від генів детоксикації, про які я сказала. Є люди, в яких немає взагалі реакцій, а є люди, коли ми можемо отримати бажану реакцію. То якраз цей пацієнт взагалі має серйозні непереносимості ліків, тобто в нього є реакція на будь-що, от взагалі на будь-що.
І призначити терапію дуже-дуже важко, повірте мені, тому що там є ще інші метаболічні порушення, це взагалі так, знаєте, показово, просто бери і цілий день про нього розказуй. Тобто є в нас перша фаза детоксикації, є в нас друга фаза детоксикації, да? Це, якщо в першій фазі це цитохроми, якщо в другій фазі, то це в основному глюкуронілтрансферази, це ацетилтрансферази, які прив'язують, да, які допомагають виводити, це КОМТ, якраз той ген, який відповідає за функціонування фолатно-метіонінового циклу також. Ну і, звісно, є в нас третя фаза. І в залежності від того, хто буде наш пацієнт, він буде повільний метаболізатор, помірний або ультрашвидкий метаболізатор, ми будемо давати конкретні рекомендації. І я хотіла вам показати тестову панель, яку також виконує SynLab. Сьогодні вона є номером один саме в фармакогенетиці, коли ми можемо призначити, ви тут бачите, от які гени використовуються, скільки їх підтипів, і найголовніше, дивіться, є неврологічна панель, за допомогою якої ми тоді показуємо, ну тобто неврологічна фармакопанель, я маю на увазі, коли ми можемо подивитися, який препарат пацієнт метаболізує і чи можемо ми його призначити. Якщо, не дай Боже, от такий стоїть показник червоний біля даного препарату, то ми не можемо цю речовину ми не можемо пацієнту давати, тому що вона призведе до негативних наслідків, а інколи навіть до дуже негативних, да, дуже інколи фатальних. Це надважливо. Закінчуючи свою доповідь, я хочу сказати, що кожна патологія має свій метаболічний генетичний портрет. Люди, які перенесли і переносять зараз сильний вплив стресу, стресу війни, а ми всі, на жаль, ми всі зараз його переносимо, ніхто з нас не повернеться неушкодженим, кожен буде мати свою ступінь ушкодження, навіть ті люди, які зараз виїхали, знаходяться за кордоном, які не чують цих вибухів, які не бачать оцих всіх страшних речей. Повірте, постійно проводжу консультації наших співвітчизників, які знаходяться за кордоном, і фіксуємо не менш важкі порушення, тому що емоційно вони переживають не менше, чим ми переживаємо тут, ці всі стани, які відбуваються зараз з нами, тому що сьогодні Маріуполь, ми всі Маріуполь, завтра Харків, ми всі Харків, через завтра, післязавтра Бровари, ми всі Бровари, розумієте, ми живемо в цьому, на жаль, кожного дня. Але якщо ми хочемо і хоч якось зберегти себе, зберегти своє здоров'я, зберегти свої ресурси, будь ласка, давайте згадувати, що це все має відбиток на нашому геномі. Якщо ми хочемо зберегти себе, якщо ми хочемо передати нашому поколінню якраз ресурс, який допоможе їм відновитися, вже їм відновитися, то ми повинні вже сьогодні максимально звернути увагу на своє здоров'я, допомогти нашим пацієнтам адаптуватися до умов сьогодення, вивчити їхні особливості, я наголошую, вивчити саме для того, щоб надати нашим пацієнтам персоналізовану стратегію менеджменту та стратегію та розписати їх реабілітаційний потенціал. Я дякую вам за увагу. Давайте тримати наш внутрішній ресурс, давайте тримати стрій, Україна переможе. Дякую.